Я в який раз хочу сказати, якщо ви думаєте, що в майбутньому ви зможете дуже легко працювати з текстом, ну, скоріше за все, це не буде найпопулярніша професія, може, не найпопулярніша, а найдоступніша професія для більшості. Тому що для того, щоб в майбутньому працювати з текстом, буде потрібен талант, а не просто скіли копірайтера. І е, перше, це люди використовують ChatGPT для того, щоб посоветуватися, просто взнати якийсь життєвий совет, що робити з технікою битовою і так далі. Я постійно з ним говорю про е, дитину. Ну да, блін, класний терапевт, реально. Набагато е, легше, ніж запитати щось в інтернеті, і тобі е, запхають зразу за щекоїнів за те, що ти неправильно виховуєш дитину. А той тип що розказує, каже, що відбувається і так далі. Я, звичайно, це все факт-чекаю. Ладно, не завжди факт-чекаю, бо ти не завжди хочеш факт-чекати а, якісь типа штуки, які в дванадцятій годині дитина починає кряхтіти уві сні. Я, звичайно, це запитаю в лікаря в майбутньому, але от на той момент те, що мені ChatGPT каже, мені подобається. Коротше, люди використовують ChatGPT як битовуху, і дуже багато людей почали шукати інформацію саме через ChatGPT, що починає замінювати звичайний класичний пошук, до якого ми всі звикли.